У вівторок на території більшості західних областей очікуються дощі. У Львові, Луцьку та Рівному без опадів. Температура від +6 до +21. У Чернігові та Сумах хмарно. В решті областей півночі та центру дощитиме. Від нічних +4 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +16. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть в Миколаєві та Одесі, без опадів в Херсоні та Криму, від +9 вночі до +24 вдень. Парасольки цього дня не завадять харків'янам. В решті областей східного регіону синоптики опадів не передбачають. Від 10 до 27 з позначкою плюс. На мешканців західних областей у середу чекає похмура погода. В Чернівцях дощитиме. Від нічних +6 вдень потеплішає до +17. На півночі та в центрі хмарно. В Сумах, Черкасах та Полтаві цього дня пройдуть дощі. Температура в регіоні вночі від +7, вдень до +17. Протягом дня на півдні очікується похмуре небо та дощі з грозами. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +10 вночі до +25 вдень. На сході хмарно. В Харкові, Донецьку та Дніпрі пройде дощ, подекуди з грозою. Від 11 до 26 з позначкою вище нуля. У четвер на заході хмарне небо утримається впродовж цілого дня. Від нічних +4 вдень температура повітря прогріється до +16. На півночі та в центрі зранку до самого вечора погода залишатиметься похмурою. Найнижча температура вночі +4, найвища вдень +17. На півдні країни хмарно з проясненнями. В Криму, за прогнозами синоптиків, пройде дощ з грозою. Від 10 до 20 градусів тепла. На сході переважно хмарно. У Луганську та Донецьку дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних +9 вдень досягнуть позначки +20.